Вранці 26 серпня російські нелюди завдали масованого комбінованого удару по Україні. Волинь також опинилася під прицілом ворога. Зокрема, уламки російського шахеда впали на багатоквартирний будинок в обласному центрі. На місце удару побував очільник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко і повідомив деталі ранкової атаки на Луцьк.
Сьогодні ворог масово випустив багато ракет і шахедів по території України. На жаль, це і сталося і в обласному центрі Волинської області. Зараз зі всіма службами відповідними перебуваємо на місці прильоту. На жаль, є постраждалі. Співробітники МНС займаються. Зараз іде розчищення завалів та переселення людей. На сьогодні маємо таку інформацію. Тут постраждалих нема, але є постраждалі на іншому об'єкті критичної інфраструктури.
Також очільник Волині зазначив, що наразі в області та в Луцьку все спокійно.
Всі лікарні зараз працюють у звичайному режимі, всі генератори запущені, все працює. І ми зараз відновимо електроенергію в нашому місті. Ну і також будемо по області дивитися зараз, де це можливо, будемо запускати. Але ж вся критична інфраструктура зараз наразі працює, все добре.
Юрій Погуляйко повідомив, що робота на місцях прильотів триває. На місці перебувають усі екстрені служби. Інформація може оновлюватись.